Перше, що зробить будь-який маркетолог на вашому сайті перед тим, як запускати рекламу, це перевірить його швидкість. Але ви самостійно можете це зробити. Відкриваєте сервіс PageSpeed, вставляєте посилання на ваш сайт та перевіряєте його на помилки та швидкість завантаження на мобільних пристроях та комп'ютерах. По-друге, на вашому сайті має бути чітка структура та зрозуміла навігація. Інакше, якщо я попаду на ваш сайт і не зрозумію, що я маю на ньому зробити, як я можу швидко вам подзвонити або заповнити форму, то реклама буде невалідною. По-третє, контент на вашому сайті має бути актуальним та без помилок. Четверте, на сайті мають бути зрозумілі заклики та дії, кнопки або форми до заповнення. І п'яте, останнє, перевірте, будь ласка, щоб аналітика була підключена до вашого сайту, щоб маркетологи одразу перевірили показники вашого сайту. Без цих ключових параметрів поки рекламу не потрібно запускати. Якщо вашому сайту потрібні доопрацювання перед запуском або під час запуску реклами, можете звертатися до нас. Ми працюємо з будь-якими платформами.